Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз произведу розпакування лоту для Віоліті. Ось це мені відправив відправник. Воно ще закрите. Щойно я її витягла з поштомату. Це янтарне намисто, куплено на аукціоні Віоліті. Попросила його дуже гарно запакувати, щоб воно не пошкодилось, бо перед цим прочитала у відгуках в продавця, що було погано упаковано. Тому я йому наголосила щодо обережного упакування. Ну, поки що мені все подобається, як він запакував. Сказала, щоб всередині намисто теж не болтихалось, він так і зробив. Сказала, можна ще запакувати у серветочки, щоб вони не торкалися одна намистинка одну під час транспортування. Він, ну, як бачимо, так і зробив. Це намисто, хто його впізнав, пишіть в коментарях. Мені залишилось перевірити сколи. Сколи було всього на декількох намистинках зазначено в лоті. Одну намистинку пошкоджену я побачила. Так, це, скоріше за все, відчуваю пальцем, що це просто бруд. Вологою ваткою я це приберу. Так, сколи, сколи. Ну, все як обіцяв, зараз подивимось вагу. Вага має бути сорок один грам. Ось кому пощастило, да? Принесли на скупку таке янтарне намисто, а він потім продав на Віоліті. Так, і ще, до речі, я вам покажу. Тут у нас є ціна. Етикеточка. Так, що у нас тут написано? Янтарь, янтарний комбінат і артикул. А ціна двісті сорок дев'ять рублів. Це, мабуть, дорого, да? Да? двісті сорок дев'ять рублів. А, шкода, не бачу рік. Ну, це, скоріш за все, шістдесяті роки. двісті сорок дев'ять рублів. Що можна було купити на багато, да? Ну, ось таке намисто. Треба залишити позитивний відгук. Зараз ще приберу цю пляму. Всім гарного дня!